Доброго ранку, друзі! Ось моя бонячка пробіглася по доріжці. Хочу вам показати мою доріжку. Я не знаю, скільки вона метрів, так як мій будинок, бачите, ліворуч, має 10, ну я думаю, що вона набагато довша, так як вона йде ось такими зигзагами. Бачите, я так хотіла, я так собі спланувала її. Я завжди малюю перш чим робити клумбу, тому що тут раніше, 2 роки вже цій клумбі, саме зараз осінню я її робила. Я всі клумби роблю осінню, мені це більш подобається, квіти краще мені якось приживаються, ну і менше поливати, звичайно, треба. І я її намалювала раніше, кожну свою клумбочку, квітничок я раніше малюю, а потім вже втілюю це все в життя. Але, ну, звичайно, 100% так не виходить, як я намалювала. І дивіться, для цієї доріжки дуже, звичайно, потрібно багато рослин. Тому я вибирала, які будуть чим дешевші і гарно дивитися. Тому, можливо, як би сказати, моя ідейка комусь також знадобиться. Буду рада. Подивіться, я взяла просту, звичайну живучку. Бачу, що її слимаки вже облюбували, так сказати. Ось гляньте, бачите, як ця доріжка йде. А тут був городик, який тільки помідори на якому гарно родили, більш нічого. Ось, бачите? Ось так іде живучка. Ви знаєте, досить непогано дивиться. Не знаю, як вам, мені подобається. Оце єдиний мінус, самі знаєте, що треба потім зірвати її цвітіння її. І я ось так, коли вона сильно мені вже налягає на камінчики, я її просто підходжу, зриваю і все. Або комусь віддаю, або просто викидаю. Вона в нас дешева в нашій місцевості, не знаю, як у вас. У нас можна купити від 5 гривень за кущик. Ну, з цієї сторони я собі зробила, тут у мене такий невеличкий розарій, тут у мене тільки 40 троянд, але я більше і не хочу. Мені достатньо. Ось дивіться, тут у мене армерія. Я була купила, ну, мабуть, менший кущик, ніж цей, і в мене дуже армерія наросла сильно. От дивіться, в одному місці вона була пропала. Ось тут, бачите? Ось я такими малесенькими потім кубками садила, на початку я маю на увазі. І вона ось така за 2 роки вже велика. Не знаю, чи потрібно її розсаджувати, бо вона ось так, бачите, гарно дивиться, коли вона такими шарами.
І ось навіть не знаю, дивіться, це не зілля, щоб ви розуміли, <laughs> мені це не подобається так, як воно ось іде тут. Але це ось такі малюсінькі братики, де вони взялися, я навіть не знаю. Мабуть, із чимось десь їх принесла, і ось вони от саме чомусь облюбували цю доріжку, і ось тут ростуть. Ось тепер гляньте із цього ракурсу, як дивиться. Ну, коли армерія квітне, ну, звичайно, дуже гарно. Дасть Бог, доживемо до весни, я зніму відео, побачите, яка виходить краса. Ось так. А зараз покажу вам живучку. Я тут таку малесеньку клумбочку робила. Мені потрібно було пересадити дейцію. І я ось в такому уголочку, бачите, її посадила. Подивіться, яка тут живучка. Це та сама живучка. Просто її не чіпають слимаки. І я не знаю, чому вона тут так собі облюбувала місце. І вона ось така велика. Бачите, яка красива. Звичайна, сама дешева живучка. Дівчатка, гарного всім дня. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!